In nineteen forty-six, the United Nations brought UNICEF to life during the very first session of the General Assembly.
У тисяча дев'ятсот сорок шостому році на першій сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй було створено ЮНІСЕФ.
The vote was unanimous.
За це країни-члени ООН проголосували одностайно.
There were fewer than ten employees.
Спочатку в ЮНІСЕФ було менше десяти співробітників.
In those early days after World War Two, more than six million children across Europe received milk and a daily meal.
В ці перші дні після закінчення Другої світової війни понад шість мільйонів дітей по всій Європі одержували молоко та щоденне харчування.
Audrey Hepburn was one of those children.
Однією з цих дітей була Одрі Хепберн, яка потім стала світовою зіркою кіно.
As medicine, soap, and clothing were added to UNICEF's range of supplies, we reached out to children in Palestine and China.
Коли до пакету гуманітарної допомоги ЮНІСЕФ було додано ліки, мило та одяг, ми стали надавати допомогу дітям у Палестині та Китаї.
When UNICEF's mandate was made permanent in nineteen fifty-three, we were already active in some one hundred countries, expanding beyond emergency response to take on the spiral of poverty, disease, and hunger that kills thousands every day.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, коли мандат ЮНІСЕФ набув постійної дії, ми вже активно працювали майже у ста країнах, розширюючи діяльність за межі невідкладної допомоги і намагаючись подолати порочне коло бідності, хвороб та голоду, від яких щоденно вмирають тисячі людей.
Children's Fund is one of the most vivid examples within the framework of the United Nations of international cooperation and peaceful purposes.
As the Cold War raged, UNICEF remained a force of global cooperation, leading to the Nobel Peace Prize, the first ever to be awarded to an agency, not an individual.
В часи зростання напруженості в роки Холодної війни ЮНІСЕФ залишався силою, яка сприяла глобальній співпраці. За це його було нагороджено Нобелівською премією миру. Вперше в історії цю нагороду вручили організації, а не окремій особі.
It's a great privilege to represent here today the United Nations Children's Fund.
The sixties and seventies became known as the development decades, as UNICEF expanded its mission beyond emergency relief to become part of a U N-led global partnership to jumpstart development as dozens of countries began to establish themselves as independent nations.
шістдесяті та сімдесяті роки відомі як десятиріччя розвитку, оскільки ЮНІСЕФ розширив свою діяльність за межі надання невідкладної допомоги і став часткою глобального партнерства під керівництвом ООН з метою надання поштовху для розвитку десятків країн, які розпочали свою розбудову як незалежні держави.
The eighties brought years of famine across Africa.
вісімдесяті роки відзначилися роками голоду по всій Африці.
UNICEF coordinated relief efforts across the region, brought rations to an unprecedented seven million.
ЮНІСЕФ координував діяльність із надання допомоги в цьому регіоні. Безпрецедентну кількість дітей – сім мільйонів – було забезпечено продовольчими пайками.
UNICEF doesn't exist in a vacuum.
ЮНІСЕФ працює не у вакуумі.
To achieve our goals, we always unite people, governments, donors, humanitarian agencies, businesses, and children themselves.
Для досягнення наших цілей ми завжди об'єднуємо звичайних людей, уряди, донорів, гуманітарні агенції, ділові кола і самих дітей.
UNICEF is an organization of firsts, such as the revolutionary idea that well-known public figures could help bring attention to the plight of the world's children, starting with Danny Kaye in nineteen fifty-seven.
ЮНІСЕФ – це організація, яка багато в чому була першою. Саме вона висунула революційну ідею, що відомі публічні особистості можуть допомогти у приверненні уваги до проблем дітей в усьому світі. Зокрема, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році першим послом доброї волі ЮНІСЕФ стала відома акторка Денні Кей.
For all of us, serving as a goodwill ambassador has been one of the richest experiences of Our lives.
UNICEF is fighting back against famine and drought, poverty and disease.
Gradually, UNICEF's role as a development agency became more defined, bringing a revolution in child survival.
З часом роль ЮНІСЕФ як агентства, котре сприяє розвитку, стала більш визначеною. Це спричинило революцію у виживанні дітей.
Universal immunization coverage became common.
Загальна вакцинація стала звичайною справою. Нам вдалося домогтися припинення вогню в Югославії та Сальвадорі задля виконання наших масових кампаній.
We even were able to bring about ceasefires in countries such as Yugoslavia and El Salvador to carry out mass campaigns. We reached out to millions of homes to teach parents about oral rehydration therapy, the simplest, most effective way to stop deaths caused by diarrhea.
Ми увійшли в мільйони родин, щоб навчити батьків методам застосування оральної регідраційної терапії, найпростішого та найефективнішого методу попередження смертності від діареї.
In nineteen eighty-nine, UNICEF led the drive to set a standard of ethics for the treatment of children.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році ЮНІСЕФ очолив рух за встановлення етичних стандартів при лікуванні дітей.
The resulting Convention of the Rights of the Child was adopted by the U N General Assembly and quickly became the most widely accepted human rights treaty in history.
Завдяки цьому на Генеральній асамблеї ООН було прийнято Конвенцію про права дитини, яка швидко стала найбільш визнаним договором про права людини в історії.
It is so decided.
The nineties began with the World Summit for Children, the largest gathering of world leaders ever to discuss children's issues.
дев'яності роки почалися з Всесвітнього саміту з питань дітей, найбільшого зібрання світових лідерів, на якому обговорювалися проблеми дітей.
Meanwhile, large-scale distribution of vitamin A and other micronutrients continues unabated.
Тим часом продовжується масштабне розповсюдження вітаміну А та інших корисних мікроелементів. Представництво ЮНІСЕФ в Індії розробило метод йодизації солі, який став світовим стандартом.
UNICEF India developed a method to iodize salt that became a global standard. In early two thousand one, in southern Sudan, UNICEF undertook the largest demobilization of child soldiers ever, airlifting over three thousand five hundred eight to eighteen-year-olds to safety.
На початку дві тисячі першого року в Південному Судані ЮНІСЕФ здійснив найзначнішу в історії демобілізацію дітей-солдат. На літаках до безпечних місць було вивезено понад три тисячі п'ятсот дітей віком від восьми до вісімнадцяти років.
Getting Afghan children back in school after the fall of the Taliban broke new ground in the way we respond to emergency situations.
Повернення афганських дітей до школи після падіння режиму Талібан відзначило собою початок застосування нових підходів до надзвичайних ситуацій.
An astounding number of children, and especially girls, once banned from class, began learning again.
Багато дітей, зокрема дівчат, яким раніше заборонялося ходити до школи, повернулися до навчання.
two thousand one Say Yes for Children campaign rallied millions of children and adults around the world, and two thousand two special session on children of the United Nations was the first such session devoted entirely to children, and the first to include them as delegates.
В кампанії дві тисячі першого року «Скажи дітям так» взяли участь мільйони дітей та дорослих в усьому світі. Спеціальна сесія Організації Об'єднаних Націй дві тисячі другого року в інтересах дітей стала першою присвяченою виключно дітям і першою, в якій діти стали повноправними делегатами.
We are going to improve the situation and save societies, we should start with the children. They are the leaders of tomorrow, and we need to do well by them.
Giving children a voice on par with policymakers is today a key UNICEF policy.
Надання дітям права голосу на рівних з політичними діячами є сьогодні однією з наріжних стратегій ЮНІСЕФ.
Make the world a better place for all.
And as the specter of the H I V AIDS pandemic began to affect children and young people in ever-increasing numbers, UNICEF called upon the world to unite for children against AIDS.
По мірі того, як пандемія ВІЛ-СНІДу почала вражати дедалі більшу кількість дітей і молоді, ЮНІСЕФ закликав усі країни світу об'єднатися заради дітей і проти СНІДу.
As central as global development is to our mission, UNICEF has never forgotten where we began, and we still provide emergency response and post-trauma care wherever catastrophe strikes.
Хоча глобальний розвиток є основним завданням нашої місії, ЮНІСЕФ ніколи не забуває, з чого ми починали. Ми й досі надаємо невідкладну допомогу та посттравматичний догляд у місцях, постраждалих від катастроф.
We have helped dreams become reality for millions.
Ми допомогли реалізувати мрії мільйонів дітей.
We changed the way the world looks at children.
Ми змінили погляди світу щодо дітей.
Today, almost sixty years on, UNICEF is the most influential advocate for children in the world.
Сьогодні, майже через шістдесят років після створення, ЮНІСЕФ є найвпливовішим захисником дітей у світі.
The global scope of our mission and of our eight thousand colleagues is unparalleled anywhere.
Обсяг нашої діяльності, роботи восьми тисяч наших співробітників в усьому світі є справді глобальним і безпрецедентним.
To unite the world to guarantee every child's right to health, education, equality, and protection.
Об'єднати світ, щоб гарантувати право кожної дитини на здоров'я, освіту, рівність та захист – це наша місія.
This is our mission. Unite for children.
Єднаймося заради дітей.